Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Астрофеномени. Сьогодні ми будемо спілкуватися із Віктором Литовським, відповідати на всі ваші запитання і дізнаватися, що чекає Україну та світ. Не переключайтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і, звісно, ваші запитання.
Пане Вікторе, я пропоную розпочати наш, нашу програму сьогодні на телеканалі «Астрофеномен» із питань все ж таки, коли нарешті вже ми будемо повноцінно жити із світлом, коли ми будемо е, незалежні від е, цих всіх графіків і так далі. Е, чи покращиться ситуація на, е, в сфері елект-, електроенергії так уже, наприклад, в липні місяці? Давайте подивимось.
Дуже сильно всі хочуть почути, що в цьому місяці, в липні, ми зможемо нарешті видихнути і відпустити цю ситуацію. Але, тим не менше, за розкладом поки що залишається ситуація, в котрій ми повинні е, продовжувати свою боротьбу за світло. І карта миру в нас випадає в перевернутому е, стані. Тобто ситуація е, поки що знаходиться не просто в підвішеному стані, вона ще не досягла пікового негативного е, розгортання. І більше того, якщо переглядати в цілому літній період, в нас серпень, вересень, серпень місяць також буде досить напруженим. Але якщо дивитися на вересень місяць, в нас випадає карта Сонця. Карта Сонця – це пряма перспектива і взяття ситуації під контроль. Тому я пробив би, знаєте, такий критичний розклад і розгляд цього питання і не вибудовував би позитивні і обнадійливі якісь плани на два наступних місяці.
Дуже прикро, але нічого не вдієш. Давайте поговоримо тепер про те, чому МОН вирішив змінити правила вступу в цьому році для чоловіків, магістрів та аспірантів. Чи призведе це нововведення до масової корупції?
Це зворотня дія, протидія в форматі е, тих обхідних шляхів, котрі зараз е, багато абітурієнтів розглядає як варіант відійти від питань, пов'язаних з мобілізацією. Тобто у нас випадає карта е, п'ятірка мечів як обхідні комбінації. І е, якщо дивитися в, в, на, на цей рік, е, є пев, карта важелю впливу, тобто Були певні вказівки, рекомендації зверху в форматі важелю впливу на ситуацію для того, щоб е, ту кількість абітурієнтів, котрі хочуть начебто там отримати другу, третю вищу освіту або стати аспірантом, магістрантом, але по факту намагаються відійти від питань мобілізації, їх вплинути і на них вплинути і зруйнувати карта, зірка в нас випадає перевернута, тобто зруйнувати плани і все ж таки мати е, ті важелі впливу, котрі можна буде використовувати в майбутньому. Але в нас випадає карта вежі. Карта вежі, вона не свідчить про корупційні дії, вона свідчить за те, що, е, про те, що в майбутніх періодах будуть, е, буде повернення до тих алгоритмів, котрі використовувалися раніше. Тому я думаю, що ці зміни, вони тимчасові.
Давайте також подивимося, чи впровадять економічне бронювання для чоловіків.
У нас випадає в розкладі туз пентаклів. Туз пентаклів – головна фінансова карта. Більше того, у нас випадає карта необмеженого вибору. І ми пита-, ви питали в попередньому питанні про освіту стосовно корупції, а в нас випадає в цьому питанні комбінації карт, котрі показують, що будуть намагатися не просто впливати за рахунок матеріальних якихось важелів впливу, але й будуть намагатися обходити, в тому числі нелегальним, незаконним чином, дане, даний е, інструмент можливостей. Тобто не просто, як вам правильно сказати, не просто за рахунок того, що будуть розглянені і запропоновані можливості там економічного бронювання, одразу з'являться певні схеми та відхідні шляхи використати цей, цю можливість, але е, пустити гроші, пустити кошти якось, якось обхідними шляхами.
М, дуже цікаво. А, ну що ж, ми рухаємось далі, і Угорщина вимагає визнати своїм Закарпаття. До чого це призведе?
Якщо переглядати питання, у нас випадає чвари, свавілля, в нас випадає карта вежі, це руйнація відносин та стосунків, але без пожинання плодів. Карта пожинання плодів випадає перевернута, і Україна в цьому питанні рухатися не буде. І, знаєте, виглядає наче ігнорування ситуації, ігнорування ситуації і відхід від ситуації. Але стосунки між Україною та Угорщиною це не покращить.
Чи стоїть за цими наративами Росія?
У нас випадає, як завжди, на такі питання карта імператора, і в нас випадає карта дурня, тобто є моменти, що... І карта пентаклів, тобто це не просто маніпулювання з боку режиму Кремля, але й лобіювання своїх інтересів шляхом використання матеріальних коштів, шляхом використання якихось ультиматумів. Я впевнений, що тут є в цьому питанні, як завжди, російський слід. Повторення ситуації, циклічність.
Дякую вам, пане Вікторе. Рухаємося далі. Країни Балтії та Польща планують зробити величезну оборонну стіну на кордонах Росії та Білорусі. Давайте подивимося, як швидко вони можуть реалізувати цю свою ідею і чи допоможе це в майбутньому для них.
За розкладом, знаєте, на що це схоже? На, е, у нас є річка, котра виходить з берегів, і ми намагаємося зупинити цю річку муром, зробленим з гілок. Багато часу, за короткий час, проміжок часу вони це зроблять, але е, дурна праця виходить. У нас карта роботи, карта праці випадає перевернута. Втрата ресурсу матеріального значного, але в нас випадає момент розчарування. І чому я роблю таке порівняння? Скільки ти з тину не роби перепон для, для річки, вона все одно просоч, просочиться і підтопить. Тут так само пожинання плодів випадає в перевернутому стані. Я не думаю, що о, ці країни зможуть закрити таким чином ті питання, котрі їх очікують в майбутніх періодах.
Дякую вам. Яким буде липень для нашого президента Володимира Зеленського? Можливо, будуть якісь і хороші новини, які ми зможемо отримати, а можливо, навпаки, є якась загроза або небезпека, про яку потрібно всім нам знати.
Не найліпший липень очікує пана президента. В нас перша карта, котра випадає, це карта вежі, це руйнівні процеси. Е, причому руйнівні процеси, котрі будуть е, приходити, надходити від найближчого оточення в форматі того, що можна характеризувати цей місяць як місяць звинувачень, і карта суду, е, страшного суду, і карта засуджень. Більше того, якщо дивитися в форматі саме липня місяця, існують е, загрози для життя. В нас випадає трійка мечів і десятка, е, десятка мечів – це ножі, ножі, ножі в спину. Вкрай уважно відноситися до тих людей, котрі тебе оточують, оскільки вони не тільки можуть тебе розчарувати, але й вплинути негативним чином на твоє життя, на твоє здоров'я, на твій емоційний стан. А, попри ті ситуації, котрі очікують в липні місяці, в нас фінальна карта в розкладі випадає карта тріумфу. Тобто позитивний вихід із ситуації і обхід е, тих моментів, котрі пов'язані з перепонами або складнощами.
Дякую вам. Давайте також поговоримо на рахунок саміту миру, другого саміту миру, який має відбутися в, е, в цьому році, так, і ще чи буде Росія присутня на ньому?
Так, я думаю, що стосовно саміту миру взагалі цікаві розклади випадали, тому що в нас є дві, навіть три моменти ситуації, на котрі необхідно загострити свою увагу, на котрих. Перше, ймовірність така, вона більш ніж реальна провести його в цьому році. У нас е, випадає е, карта перспективи в прямому положенні. Е, ймовірність того, що там буде присутня Росія, також дуже велика, тому що в нас випадає карта ультиматуму, тобто певні умови і ситуації, котрі ставляться не тільки перед е, Росією, але під перед Україною як е, той фактор, котрий необхідно виконати для того, щоб отримати бажане. Але е, одразу кажу, що стосовно розкладу, в нас випадає карта розчарування і карта недоотримання, тобто не принесе цей саміт е, ті бажані плоди, про котрі е, будуть, буде йти е, мова під час самого саміту.
А як вважаєте, чи відбудуться перемовини між Україною та Росією в цьому році?
Ну, навіть в рамках саміту, якщо дивитися, це буде також бути певним чином формат перемовин. Але навіть коли конкретно ставимо запитання, чи відбудуться перемовини, ймовірність така є. Але карта місяця, котра випадає на цей розклад, вона показує, що досягти якоїсь згоди і компромісу не вдасться, і це буде перемовини, знаєте, як між, між собакою та вовком. Кожного буде своя правда, і е, бачення ситуації буде відрізнятися настільки, що ти до згоди дійти не зможеш. Карта повішеного, підвішений стан, стан невизначеності.
А, нарешті повернулися іще наші захисники та захисниці із полону. Чи буде іще обмін полонених влітку двадцять четвертого?
Е, насправді, якщо переглядати контекст літнього періоду, в нас е, є за розкладами е, три, можливо, навіть чотири ситуації, котрі пов'язані з поверненням полонених. Причому, е, якщо дивитись е, червень місяць, в мене за розкладом випадало два, е, два моменти, два, дві ситуації, котрі повинні були відігратися. Ну, у нас сьогодні з вами двадцять сьоме, може щось відбудеться ще на протязі наступних декілька днів. Але з точки зору наступних двох місяців там будуть повернення, причому е, наступний місяць е, і серпень місяць він випадає як якась не просто карта тріумфу, а встановлення рекордних за кількістю людей обмінів.
А, ну і, власне, стартував в Брюсселі саміт лідерів Є С. На заході лідери країн можуть підписати двосторонню безпекову угоду із Україною. А саміт в тому числі відвідав і пан Зеленський. Чого очікувати українцям від саміту? А, чи будуть якісь хороші новини із ці-, цієї події?
В нас випадає момент карти даріння, е, і туз пентаклів, е, формат того, що будуть певні матеріальні заохочення, певна підтримка е, в форматі е, допомоги. Туз жезлів також у нас випадає, це важіль впливу і можливість е, рухатися вперед. Але при цьому акцент, як на мене, буде робитися все ж таки не на українському питанні, а на розумінні е, того, як рухатися і як вибудовувати е, систему в майбутні періоди без втрати впливу на ситуацію.
Давайте також поговоримо про енергії у липні, які будуть а, увесь липень, і, власне, чи будуть хороші новини якісь для України у липні.
Тут е, стосовно енергій е, в липні для України цікавий, цікаве запитання, тому що е, я намагався і переглядати, і налаштовуватися на ці енергії. В нас весь липень, він випадає в контексті помірності, тобто ситуації, котрі в першу чергу зв'язані з тим, що ті процеси, на котрі ми досить довгий час очікуємо, ті процеси, котрі запускалися в попередніх періодах, і вже, знаєте, терпець уривається, щоб побачити якісь результати, почнуть показувати свою результативність. І в нас, якщо дивитися цей місяць, особливо кінцеві числа, кінцеві дати, є така певна втома і негативний тонус. Тобто ти перестаєш вірити в позитивні моменти ситуації майбутнього, ти е, переходиш в ситуацію, коли е, плани, котрі ти вибудовував, вони руйнуються або вносяться певні корективи. Е, липень місяць дозволить, дозволить нам знов ж таки налаштуватися на планування, дозволить нам побачити реальні результати і позитивні зрушення, е, позитивні динаміки, хоч би як не було важко в, нам на сьогодні чи на початку, наприклад, місяця. І е, враховуючи, знаєте, ті реалії, в котрих ми зараз знаходимось, е, досить часто робить запит сказати, як, які ситуації, процеси будуть відбуватися на Росії. Там, навпаки, енергії випадають негативного характеру. І е, все, починаючи від сил природи, закінчуючи е, станом людей, ситуацій, е, комунікацій, випадають під головною картою місяця, це карта вежі, руйнівні, швидкі зміни, руйнівні процеси, і навіть природа буде не на боці ворога. Одразу, знаєте, повертаючись до України, хочеться сказати, що карта помірності, вона е, рекомендує не уходити емоційно в негативний, е, негативний стан. І якщо ми бачимо, що ми втрачаємо контроль над ситуацією, якось намагатися переключитися, перетерпіти і налаштуватися все ж таки на позитивні динаміки в майбутніх періодах.